Привіт, шановні гравці Diablo 2 Resurrected. Сьогодні ми з вами поговоримо про додавання сокетів до речей у грі. Багато з вас вже знайомі з рунними словами, але ми не розглянули, як саме створити бази для цих рунних слів. Сьогодні ми покажемо вам два способи додавання сокетів за допомогою Ларзука і хорадричного кубу. Давайте розпочнемо з квесту Ларзука. Щоб активувати цей квест, вам потрібно досягти акту 5 і поговорити з ковалем Ларзуком у місті Харогат. Він попросить вас знайти та вбити Шенка наглядача. Це досить захоплюючий квест, який можна виконати впродовж гри. Після успішного завершення квесту облога Харогату, Ларзук додасть сокети до будь-якого обраного вами предмету – білого, унікального чи сетового. Кількість сокетів, яку він додасть, відображена на вашому екрані. Зауважте, що в звичайні білі речі Ларзук завжди додає максимально можливу кількість дірок, але є і інший спосіб додавання сокетів, і це використання хорадричного куба. Хорадричний куб також можна використовувати для видалення дорогоцінних каменів, коштовностей або руни з предметів і спорядження, але про це вже якось іншим разом. Ви отримаєте хорадричний куб під час проходження сюжетної гілки в другому акті гри. За допомогою хорадричного кубу ви можете сокетувати речі. Особливістю цього методу є те, що кількість сокетів буде випадковою. Таким чином є ризик зіпсувати білу річ і витратити руни та дорогоцінні камені. Однак цей спосіб може бути цікавим для тих, хто шукає випадкові результати, або вже використав нагороду за квест від Ларзука. Щоб продемонструвати це, я зібрав декілька звичайних білих Colossus Walsh і вирішив створити базу для рунного слова Insight для мого найманця. Якщо ви не розумієте, про який такий інсайт я тут кажу, обов'язково гляньте відео за підказкою. Як ви знаєте, Colossus Walsh має максимальну кількість сокетів 4. Я приніс одну з таких речей до Ларзука і, як очікувалось, він додав 4 сокети. Однак для цікавості я також спробував додати сокети до декількох інших Colossus Walsh, використовуючи хорадричний куб. І як бачите, тільки в останньому експерименті мені вдалося пробити 4 сокети. Попередні речі були просто зіпсовані. Отже, вибір способу додавання сокетів Diablo 2 Resurrected залежить від вас. Ви можете використовувати можливості Ларзука для гарантованого отримання сокетів на обраних речах, або ви можете використати хорадричний куб для випадкового результату. Вирішувати вам. Це був наш міні-гайд додавання сокетів Diablo 2 Resurrected. Сподіваюсь, вам сподобалась ця інформація і вона стане вам у нагоді. Не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк цьому відео. До зустрічі в наступних відео.